Грошей на допомогу Україні шукає Вишеградська четвірка. Польща, Чехія, Угорщина і Словаччина закликають Міжнародний валютний фонд долучитися до їхньої ініціативи і надати Києву фінансову підтримку. У Будапешті група напрацьовує стратегію врегулювання економічної кризи в Україні. Про спроби наповнити спорожнілу державну скарбницю детальніше Максим Плоткін.
Європейський Союз пішов ще далі. Готовий підписати угоду про асоціацію з Україною хоч зараз. Президент ЄС обіцяє також грошову підтримку. Герман Ван Ромпей ситуацію в Києві називає непростою.
Ties to the European Union.
Радить формувати уряд народної довіри, виходячи з інтересів суспільства.
I explained the robust the will of the Ukrainian to live in a free, independent and united with strong ties to the European Union.
Ми готові підписати угоду про асоціацію і підтримувати Україну в ці тяжкі часи. Стежимо за ситуацією дуже пильно. Допомагатиме наш верховний представник у Києві.
We stand ready to sign the
5% коштів, що ЄС надає Варшаві, вона планує віддати Україні.
I na pewno będzie potrzebne wsparcie dla Ukrainy, żeby wydarzyć się na Ukrainie.
Про це заявляють польські урядовці.
I wszyscy chcieli, żeby uwagę, żeby móc regulować na rynku.
Головна умова – гарантії реформування економіки і державного устрою.
Jaki jeszcze stopnia, że być może instytucje europejskie do tego się przygotowują, ale te pieniądze zostaną wykorzystane po to, żeby sytuacja na Ukrainie się poprawiła, a nie po to, żeby zostały przejedzone.
Європейські інституції готують допомогу. Ми збираємо гроші, проте важливо, щоб фінанси пішли на нормалізацію ситуації, а не проїдання. Усе залежить від Майдану та опозиції, який шлях вони оберуть.
No nie wiemy jeszcze, w jakim kierunku to pójdzie. Wszystko zależy tak naprawdę.
Разом стабілізувати ситуацію в Україні закликає Росію Німеччина. Міністр закордонних справ Франк Вальтер Штайнмаєр упевнений, економічне процвітання Києва вигідне і західним державам, і Москві. Берлін просить Кремль гарантувати територіальну цілісність сусідів.
Сподіваюся, Росія переконається, що економічна стабілізація України буде на користь і Москві, і Брюсселю.
Russland sich sehen lässt in dem, was ich eben geschildert habe, als die notwendige ökonomische Stabilisierung des Landes.
У нас спільний інтерес. Важливо, щоб країна залишилася в межах своїх кордонів на сході і заході.
Нове керівництво України минулої неділі заявило, що рахунки у державній скарбниці порожні. Грошей у державі вистачить щонайдовше на 2 тижні. Зарубіжні ж кредитори фінансову допомогу обіцяють надати тільки повноцінному урядові. Сформувати новий кабінет міністрів Верховна Рада має уже сьогодні. Максим Плоткін, інформаційна програма «События».